Розпочинаємо наш мистецький проект пані Інни Гуржій.
Родилась в місті Миргороді і там закінчила керамічний технікум. Ну, якби вже визначилася вже з напрямком своєї діяльності. І після закінчення технікуму вже явно пішла вже ж на кафедру кераміки, і кафедру, яка займається керамікою, це кафедра образотворчого мистецтва Полтавського національного технічного університету. Бо вона якби створила базу саме для випускників цього технікуму. Після закінчення інституту я залишилась там викладати. Зараз тут навіть присутні наші студенти, тобто кафедра розвивається, у нас, здається, 17 років тільки кафедрі, але вже є випускники, які займаються творчо, і можна сказати, що якщо є випускники кафедри, які працюють в матеріалі, в кераміці, то я вважаю, що це вже більш-менш успішна, да, кафедра і успішна полтавська школа. І можна розказати, що вона вже якось себе рекомендує, і її помітно на виставках видно, де Львівська, де Київська, вже можна сказати, що вже полтавська школа вже існує кераміки. Що я ще можу вам сказати? Люблю свою роботу, люблю студентів, мені з ними цікаво. Я ще досить молода, тобто мені з ними цікаво і інтереси у нас співпадають. Дуже приємно, що вчаться в нас такі люди, які зацікавлені в цій професії, цікавляться і процесами, і технологією, випалами. Ну, і взагалі працювати дуже приємно. То я працюю в кераміці, ну, по закінченню технікуму з 99-го року я почала приймати участь у виставках. Спочатку, поки була можливість, навіть там з фарфором трошки працювала, тоді вже, ясно, фарфору не стало у нас, то працюю з шамотом, деякі роботи гончарю, тобто, ну, немає якихось обмежень, що я тільки ліпкою займаюся, або там займаюся цими напрямками, які можу оволодіти.
Гуржій прийшла до нас на інтерсимпозіум. Ми про неї дуже майже нічого не знали, окрім того, що вона працює в технічному університеті. І я думаю, що, можливо, це б тривало ще багато років, якби вона про себе не заявила. Тому художник, який прагне утвердитися серед інших, він повинен про себе заявляти.
Їде на симпозіум.
Вони взагалі, полтавські художники, боялися брати участь в цих інтерсимпозіумах. Київ приїжджає, Львів приїжджає, Ужгород приїжджає, місцеві сидять, мовчать. Ні заявок, взагалі голосу не подають про це. Вона була перша, хто після симпозіумів кінця 90-х років відважився взяти участь, і за вами потягнувся шлейф уже ваших вихованців.
Це дуже добре. Ну і ми пізнали її творчість. Творчість дуже цікава. Спочатку це була несподівана, бо вона виліплює ковбасками орнаменти і багато чого іншого. Але вона, здається, знайшла свою нішу серед художників-керамістів. Її творчість вже впізнавана. Якщо ми бачимо десятки панно, то серед тих десятків панно, панно Інни Гуржій ми вже однозначно зможемо вирахувати. Тобто вона стає впізнаваною, а це значить, що в неї є певний досвід, і вона зайняла певну нішу в художній кераміці України. І залишається вам побажати рухатися вище, вище, вище до своїх і наших спільних керампіків.